Шалом, це Славко. Бути християном має перевагу, вибачте за відвертість, навіть в часі Хануки. Ми можемо їсти гадів. Це котлети з крабового м'яса, і тому ви бачите повну аскетичність. Ну, це ті, що Ася пожертвувала, бо всі інші я вже з'їв. Це цікаве, цікава страва, ми маємо за неї поговорити. Ну, ви знаєте, що м'ясо краба добувають з усіх крабів, яких зараз тільки можуть зловити. В основному з синього, так само є брунатний, синій краб-плавунець, брунатний краб-плавунець. Я скажу, що в цих шматках я навіть шматки м'яса з ніг крабів бачив. Ася свідетель, що в кожній порції зверху лежали оці от з членістоногих, те, що ми називаємо членістоногі, оце, не скажу слово члени, ну, коротше кажучи, оці шматки м'яса лежали. А решта було, ну, ясно, що м'якуш крабовий. Що претендентів на батьківство крабових котлет з крабу аж до сирійських християн, що мешкали на Малабарському берегу. Вони теж вважали, ці адепти сирійської церкви, що вони навчилися робити котлети з крабу. Ну, власне, там, де був краб, там з нього і робили котлети. Капітан Джон Сміт, коли він відвідав Меріленд, ну, власне, найбільш славетна історія котлет з краба – це в кухні Меріленду. Я колись ви, як українські патріоти, безсумнівно досягнете Меріленду. Не всім же ж Флориду досягати. Досягнете Меріленду, то там ви має бути, має бути готові до барвистої кулінарної історії Меріленду, що їх голим борщом не пронять. Може, хіба що от излишества. Власне, американці з точки зору політкоректності зараз вважають, що котлети з крабу вигадали місцеві, а, як це сказати, корінні американці. За, за малим не сказав заборонене слово. Бачите, і став би жертвою культури отмены. Ася б мене вимкнула. Так ось, корінні американці добували, значить, цих блакитних крабів, розбивали їм панцирі, видобували м'ясо, змішували їх з борошном кукурудзи домашнього розтирання на... Ви ж знаєте, що якщо ви хочете політкоректно, то, ну, ви знаєте, як це сказати, якщо фемінізм, то вже хай вони зернотьоркою. Змішували, значить, з борошном кукурудзи і смажили на смальці ведмедя. І ця страва вважалася у них, ну, як це сказати, різновидом консерви, що вона отложенного потреблення була страва. Не знаю, як вони тхнули після того, чи як сильно вони їх засмажували, але капітан Джон Сміт за це згадував.
І, ну як він вважав, що це різновид айнтопфу stew, англійською мовою ранньою це stew, забути, що ця книга була написана десь в середині тисяча шістсот тридцятих років, де він вперше описує і ні, малю, малювали пізніше, значить, ці книги, він їх описував як stew, як німецькою мовою айнтопф. Ну, ми вже з вами говорили, що більшість кухні народжується з айнтопфу. І потім ми відразу переходимо в вісімнадцяте століття. Є Роберта Мея книга і тушкування крабів, там згаданий рецепт за тушкування крабів. Чому саме за тушкування? Тому що Ханна Глясе в книжці тисяча сімсот сорок сьомого року пише, там dress a crab, значить, ну це розбивання, ну як це, розбирання крабів. Каже, що от крабове м'ясо треба добувати і на пательні смажити з півпинтою білого вина. Щодо, але використовувати там треба як лярд, значить, так і вершкове масло. Вони все-таки на оливковому, як ми, не їли. Це от дурна звичка християн, що вони чомусь вважали, що якось це занадто мусульманське або занадто іудейське. Ну, не знаю, щось все-таки, оця дикість. Ну, ви з цією дикістю стикалися в Іспанії, наш брат Дмитро має рацію, що каже, така південна країна і жрать оце от сушене м'ясо свиное з задніх ног. Ну, це ж, я не знаю, кем надо. Що це за релігіозні геті? Що це за, за релігійний фанатізм? Євреї мусили навіть вигадати сосиски, які робили з курки, але за смаком своїм нагадували свинячі. Так от. Інша справа ж, значить, що вже в Единбурзі Вільямсона, да, Вільямсона «Практика кухарства» тисяча вісімсот сорок дев'ятого року книга, згадані котлети з лобстеру. Ясно, що їх, ну, по той бік Атлантики робили з лобстерів, значить, але вважалося, що і з крабів можна. Все-таки краб – це кухня Меріленду більше. І ми повертаємося, значить, до Вірджинії та Меріленду. Вважається, що другий крок, ну це вже політкоректна історія кухарства, сучасна, я не певен за її правдивість, але раціонально так, що плантаційні, значить, в принципі, за це пише і дружина губернатора Ямайки, леді Ногент. Він був губернатором тисяча вісімсот першого — тисяча вісімсот шостого року. Коли ви дивилися, значить, Гораціо Хорнблауера, коли вони судилися, пам'ятаєте, за бунт на лінійному кораблі, значить, на Славі, да.
То я цілком можливо, що під арештом в цьому, господи, в Кінгстоні йому й подавали ці котлети з крабу. Бо, каже, от тоді crab patties, ну patties тоді, значить, ну котелет, слово це з французької мови, і в французьких кулінарних книгах воно згадано з тисяча шістсот вісімдесят другого року, а британці тоді називали, значить, котлети patties. І вона вже згадує, що patties робили. Так от, в принципі, що плантаційні афроамериканці, чи як це сказати, ямайко-американці, ну, карибські, ну, коротше, ті, хто не став маронами, марони зараз політкоректно казати. Ну, коротше, для, як на мене, марони — це єдине, що цікаво в історії афроамериканців, це їхні культи, слухайте, які вожді маронів, які у них були генеральські форми ще на початку двадцятого сторіччя. Отам от, там, де от оці Сурінами, Гвіани, Бразилії край. Слухайте, які там жили марони, які у них були вожді, які з ними переговори робили французькі офіцери в Гвіані і робили фотографії. Ці люди були абсолютно в наполеонівській формі. І не Наполеона Першого, а Наполеона Третього. Там золото було. Шитва, слухайте, я, я не знаю, каких театральних реквізиторів капітани Маронов покупали таку форму. Це була публіка, я скажу. Так що поїсти вони любили. Кажуть, що вони збирали на узбережжі саме блакитного краба і перетирали його, переробляли його на м'ясо і подавали. І внаслідок чого були доволі серйозні, як це сказати, кулінарні битви. Так, значить, за кулінарні битви. Вот. Вже тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в Меріленді описано, що м'ясо краба значно простіше купити, ніж краба в панцирах, що його продають уже м'ясом, уже переробленим. І ця традиція, ну, вважається, що привнесли її афроамериканці в кухню Меріленду. Кажуть, що до початку двадцятого сторіччя ходили люди з кошиками, містом, значить, Балтімором і продавали котлети з цих крабів, але вже на початок двадцятого року через те, що м'ясо краба стало дорожчим, недоступним для рядових трударів, значить, Балтімору, то і настала індустрія сучасного краболовства і крабоперероблення десь в десяті роки двадцятого сторіччя. Але вже перед тим, от, Демократична партія виступала з тисяча вісімсот вісімдесят третього року принципово проти епікурейства крабоїдства по п'ятдесят центів за порцію. І казали, мало того, що вони по п'ятдесят центів за порцію цих котелет платять, а розумієте, що таке по п'ятдесят центів тисяча вісімсот вісімдесят третього року? Це можна було, як би це сказати, не при асі, даму найняти. І я скажу, що І, і, і не просто до того, що ми можемо собі уявити, а взагалі. Я скажу, що це вже межувало з потребами Джека Ріпера, я скажу, такі розцінки. Так ось. І каже, мало того, що вони по п'ятдесят центів платять за порцію, вони ще, каже, публічно це їдять. На зло рядовим. Так що, якщо ви хочете свою вірність республіканській партії зараз підтвердити, показати себе правдивим республіканцем, щоб я там не казав на Трампа, Ася покаже, от я на зло всім демократам з'їв аж чотири крабові котлети, а Ася тільки, ну, три, одну з'їла, а дві це її, тому я не зачеплю ні шматочка.
Одно.
Хіба що з її дозволом ми переріжемо і поговоримо, як їх робити. Але я скажу, вже в Харрісбурзі, значить, в Вірджинії, чи Харрісбург не в Вірджинії, слухайте, я не буду уточнювати. В тисяча вісімсот сімдесят третього року, значить, реклама місцевої газети, що в Харріс-хаузі подають, що можна поїсть. Чому ми про це говоримо? Був такий Томас Мурей, патріотичний син Меріленду. Він відомий в Америці кухар морських страв. Зато за це має прізвисько Терапіне Том, Черепаха Том, значить. І оцей Терапіне Том, він, власне, вже з вісімдесятих, в тисяча дев'ятсот вісімсот дев'яносто першого року в своїй кулінарній книгі морських куліна-, кухарство морських страв вже пише за класичний рецепт котлет з краба і каже, що смажити треба все-таки в вершковому маслі або на лярді. Що я скажу, що важливо? Борошно ви додаєте, додаєте жовтки, класичний американський рецепт, додаєте жовтки, але справжній рецепт народний, каже, кладете, що вважаєте за потрібне. От як Ася робила, вважала, додавала все, що вважаєте за потрібне. Значить так, Кросбі Гейг, кулінарна книга тисяча дев'ятсот тридцятого року. З м'ясо з панцирів крабів, жовтком яїць. Так, все. І от Нью-, це Нью-Йорк, світова кулінарна книга нью-йоркська, власне. От, Stifting Dish, ну це, це на пательні, жарять на гарячій пательні, як вони, власне, жарять на жаровні або на сковорідці. Тепер дамо голос Асі. Вона концепцію мінімалізму застосовує, бо, як на нашу думку, м'ясо краба надзвичайно поживне і смачне, і псувати його будь-якими зайвими додатками не bardzo. От Вася відмовилася від молока, правильно?
Да.
Ти розмочуєш батон і від борошна, ти батон используешь размоченный в воде.
Батон. Да.
Какой перец?
Черный.
Цибулю?
Обыкновенно натираю.
Натираешь, режешь. Значит, фактически это чистое крабовое мясо, чуть-чуть с булкой, с водой
И яйцо.
и яйцо. Лимон, мимон, ничего такого, никаких спер.
Ничего.
Тому що дійсно натуральний смак крабового м'яса ми можемо відчути тільки тоді, коли ви його не перебиваєте нічим. І треба сказати, що оце от я їв з рисом, ну ви розумієте, чому корейська родина, ми все їмо з рисом. Але вважається, що це справа, страва для брекфесту або для ланчу, і подавати її треба з хлібом. Ну, я не зробив, я, мабуть, наступну порцію зроблю, я полюбляю робити м'ясний фарш на скибці батона смажити. Мабуть, я спробую так зробити, це така моя була холостяцька котлета, щоб все не змішувати. Є ліниві вареники, а у Славка ліниві котлети. Фарш мажете на булку і смажите з двох боків на сковор... на пательні. Ну що, раджу вам всім скористатися можливостями української індустрії. Зразу скажу, що якщо вам повезе, ви можете за третину ринкової ціни купити крабове м'ясо. Ми були з останніх, ми дотрималися до останньої з Асії, вихопили останні порції за дуже смішну ціну, я скажу, дешевше, ніж морські гребішки, так ми вам намікнем. І щоб я радив Бордо, бачите, я його нахабно пив з горла, от саме Бордо, все-таки з усіх вин, от біле, червоне, я тепер вважаю, що я розумію, чому репутація бордоських вин така, що треба. А на наступні дні, коли у нас буде настрій, нас не розбомблять, ми поговоримо за українське льодяне віно з ріслінгу. Уявляєте, українці наважилися робити льодяне віно з ріслінгу, але там такі перепади цукру, я його ще не відкривав, не псував собі задоволення, і ми окремо за це поговоримо. Дякуємо, що навіть важкий воєнний час ми з вами маємо можливість трохи відволіктися. Що б ми зараз з вами не святкували, вибачте мою, моє ставлення, значить, занадто, як би це сказати, мій синкретизм щодо кашруту все-таки, щоб ми не святкували, треба святкувати епікурейськи. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, скажи річ.
Подели пополам.
Поделить ты разрешаешь?
Ага.
Покажи, сейчас ми вам покажемо. Ось, дивіться. Це, о, я, о, Вася, приблизь. Бачите, нічого зайвого. Чисте крабове м'ясо, трошечки батону. У нас батон подешевшому, уявляєте?
Да, двадцать гривен.
двадцять гривень Київ хліб, а тридцять гривень в приватних магазинах. Эти спекулянти морять народ голодом, я скажу. Що гряде якась... А, духовенство, слухайте, мені що впадло, я чому ще вірю у те, що ми до... не пропетляємо. Ці жрец... жрецов отменили. Ясно, що никакие жрецы бы под призыв бы не подпали, але нащо так демонстративно показувати, з кого складається українська держава? Я не знаю, щоб тих жрецов Молоха отмазувати від призыва, мені це не bardzo подобається. Вибачте за відвертість, такі святкові дні.
Да, они там такие все толстые, им там нечего делать.
Ну, то тому, що вони котлет з краба не їдять, свинину.
Пічкають мучне, постяться, вони ж товстіють від чого?
И ничего не делают.
Ну, від розпусти.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Молодець.